Доброго ранку, практично скільки? Практично дев'ята тридцять. Це поствиборча кава на ТВі. У нас ротація гостей. Єгор Соболєв та Ірина Геращенко вже побігли по своїх справах. Щось дороблювати і, можливо, нарешті виспатися. Але разом із нами люди, яких я особисто дуже люблю, це Левко Лук'яненко, Юрій Макаров. Колеги, надзвичайно радий вас бачити.
Доброго ранку.
Навзаєм.
Спасибі, що прийшли так рано.
Доброго ранку.
Так, справді.
Розуміємо, що спати неможливо, да? Цікаво, що відбувається.
Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, а наша редакторська група підказує, що ми можемо вам показати одразу п'ять слайдів. Це результати по Чернівцях, Сумах, Луганську і, і два по Криму. Давайте дивитися, що з мажоритаркою.
Ну.
А, Чер... Це Чер... Так, це Чернівецька область. Округ двісті три. Виграє партія регіонів Геннадій Федоряк проти кандидата від «Батьківщини» Сергія Сенчука п'ятдесят вісім, ну практично п'ятдесят дев'ять відсотків проти одинадцяти.
Мгм.
Виборчий округ сто п'ятдесят дев'ять, Сумська область, партія регіонів Андрій Деркач проти Артема Семеніхіна від «Свободи». Знову ж таки, майже шістдесят сім відсотків проти майже тринадцяти.
Мгм. Мгм.
Далі. Луганська область, округ номер сто чотирнадцять, знову виграє кандидат від партії регіонів Володимир Демішкан. Знову майже, майже сімдесят відсотків проти на другому місці Тетяна Сивоконь, ка пе у, десять відсотків. До речі, знаєте, друзі, тенденція по сходу України на другому місці практично скрізь ка пе у. А, округ Крим номер п'ять, сорок один, майже сорок два відсотки. Це Валентина Лютікова, партія регіонів, і знову ж таки на другій позиції ка пе у. Відрив великий, але схід України
Але комуністи багато набирають.
набирають, так, полюбляють червоне.
Більше, ніж минулого разу, до речі.
І округ номер сім, знову це Крим, Сергій Брайко, партія регіонів, п'ятдесят один, трохи більше п'ятдесят одного відсотку проти, знову ж таки, комуніста Віктора Рафаловича. Колеги, давайте ми зараз почуємо один голос з-за кордону.
Ага.
Якщо нас зможе зараз чути Денис Олейніков, знана скандальна історія минулого року.
Просто принт почалося з цього.
Так, просто принт. Денисе, як ся маєте? Ваші враження від наших виборів?
Від того, що тут відбувається.
І чи не з'явились, бува, думки про те, щоб повертатися в Україну, чи надії немає, лишаєтесь там, де є?
А, Доброе утро, доброе утро всем зрителям телеканала ТВі.
Голосніше, будь ласка, ми не чуємо.
Ми не маємо звуку.
А,
О, тепер все добре.
с- Да, доброе утро еще раз. А, ощущения от выборов в Украине э, двойственные, да, к, хорошо то, что, ну, народ Украины в очередной раз э, сказал э, <laughs> при выборах по партийным спискам, что нам с партией регионов как бы не совсем по пути. Это то, что хорошо. А то, что плохо, э, это то, что партия регионов успешно разыгрывает тот сценарий, который они начали реализовывать, когда изменили выборную систему. То есть, к сожалению, э, оппозиция играет за одним столом с Шулером и пока проигрывает, а Шулер успешно потирает руки. А возвращение в Украину, я думаю, каждый, каждый день, наверное, но, к сожалению, это пока невозможно, потому что нет шансов на справедливое правосудие, их не предлагается, к сожалению.
А що ви готові, е, готові ви якось далі співпрацювати, готові ви якось далі е, докласти свої п'ять копійок, внести якусь свою лепту для того, щоб тут ситуація покращилася? Чи що всім іншим робити? Теж виїжджати, чи як бути?
Я пытаюсь сделать то, что, что могу <laughs> отсюда, да. Наверное, для людей, которые хотят что-то изменить в стране, важно, несмотря на все те сложности, которые происходят, что-то делать. А как это делать? Изнутри или э, выехав, это все э, определяется от, э, в зависимости от обстоятельств каждого конкретного человека. Важно не складывать руки, а продолжать что-то делать. Но опять же хочу заметить, что нельзя сейчас поддаваться эйфории, потому что даже сегодняшняя победа, э, ну, грубо говоря, трех оппозиционных сил по партийным спискам, это часть сценария, которая разыгрывается партией регионов. Нет никакой эйфории, ее не должно быть. То есть если мы действительно хотим что-то поменять, то впереди много-много работы, и никакой победы, по большому счету, сегодня, вчера не произошло.
А много-много роботи – це що треба робити, якщо коротко?
Очень коротко. Прежде всего, э, то есть сегодняшняя, э, сегодняшние оппозиционные силы должны нести политику во дворы, то есть они должны э, думать прежде всего не о том, что э, ну, как бы политика начинается там за три месяца до выборов и заканчивается на следующий день. Они должны наконец-то думать о создании первичных партийных структур, о том, чтобы э, люди, публичные активисты, политики, они шли во дворы и работали там, начиная там с сегодняшнего дня, да, это первое. А, ну, если говорить тактически, то, конечно, все усилия э, нужно бросить на то, чтобы отменить мажоритарную систему, потому что на сегодняшний день это зло, и никакие изменения в Украине, никакое отстранение от власти партии регионов невозможно без устранения, ну, как бы, тушечно-торгового конвейера под названием выборы по мажоритарке.
Дякую, Денис Олейніков.
Дякуємо. Ми вас почули.
Вам наснаги.
Спасибі.
Потім я, зачекай хвилинку, потім я у наших гостей хочу, хотів би запитати момент, можливо, вам це одразу теза до роздумів.
Дякуємо.
Ну,
А, в останній рік неодноразово чув е, позицію, що, зрештою, от боротьба з тушкізмом, боротьба з гречкою лавочками, е, це боротьба з вітряками, і насправді станом на сьогодні кількість е, Кількість людей, які не вартують цієї держави взагалі, настільки велика, що простіше і дешевше для власних нервів покинути країну, бо ця боротьба марна, вона без результатів. Це вам до роздумів. Як ви думаєте, можливо, простіше покинути Україну, поїхати в еміграцію і зрозуміти, що краще витратити своє життя на своїх дітей, ніж доводити а, совку про те, що він совок і треба жити інакше?
Окей, але хай, хай еволюція ця триває кілька століть, поки дійдуть самі.
Ні, поки ви сформулюєте собі тези, а ми зараз ще до результатів.
Так? Е, ще остання інформація. Ми постійно е, інформуємо наших глядачів про те, що відбувається на мажоритарці, е, оскільки повільно е, тече підрахунок по списках в Ц В К. З останньої цікавої інформації, зараз попрошу, аби вивели ці дані по округах. От такі цікаві прізвища зараз назву з опрацьованих протоколів на цю годину, на цю хвилину. В Криму на своєму окрузі Юлія Льовочкіна від партії регіонів перемагає п'ятдесят вісім і вісім відсотків. А на Луганщині Юлій Іоффе п'ятдесят п'ять з половиною відсотків, якого от попередньо вже, перепрошую, поховали, була така інформація, потім з'ясувалося, що все добре, бачите, навіть перемагає. На Прикарпатті Олесь Доній з порахованих бюлетенів теж перемагає сорок два відсотки. На Вінниччині Микола Катеринчук по своєму округу шістдесят чотири відсотки. На Донеччині Бахтієва Тетяна п'ятдесят вісім відсотків, партія регіонів. Відомий Владислав Лук'янов сімдесят сім відсотків на Донеччині бере по своєму округу. На Житомирщині у губернатора перемагає від Об'єднаної батьківщини Зубко Геннадій шістдесят відсотків з порахованих бюлетенів. Ну, ще з такого цікавого, Закарпаття, Віктор Балога, єдиний центр, п'ятдесят чотири відсотки і вісім – це з того, що у нас є на цю хвилину. Переходимо тепер до гостей. Віталій, вас так...
Ще дуже цікаво, що пан Литвин, здається, набрав майже сімдесят відсотків.
Зараз я пошукаю, поки ви будете
Ну, воно настільки було
По, по
говорити.
прогнозовано по
Житомирщині, по своїй.
Ага, ага.
Житомирщині.
Ага.
Ну, вотчина, вона
Да.
О, зараз скажу.
задобрювалася довго.
Литвин, шістдесят п'ятий округ, Володимир Михайлович, Народна партія, шістдесят вісім і вісім.
Ага.
Ну, з, з чим ми вас і вітаємо.
Пораховано сорок три відсотки.
Він, власне,
Да.
І вас теж.
своє отримав.
Черговий доказ того, що і гречка, і все інше, все це працює.
Допомагає.
Так. От те, що я вам казав, чи, чи варто взагалі доводити українцям на українському совку про те, що треба жити інакше?
Допомагає. Ну,
По репліці і підемо на рекламу.
ну ви знаєте, ви знаєте, я думаю, що проблема батьківщини є надзвичайно важлива проблема, це суть наша. Тому не може бути думки про те, що кидати Україну і їхати кудись. Взагалом, якщо ми так в історичному довшому плані подивимося, то відбувається, я б сказав, така ну, нормальна еволюція від гомосовєтікусів до українців. Цей процес, правда, дуже повільний, він міг би бути прискорений, але він все-таки відбувається.
Той факт, що частина людей виїжджає, ну, обставини такі, що вона, вони змушені виїжджати. Але е, проблема не може бути так вирішена, що якщо тут погано, то їхати в іншу країну шукати кращого життя. Навпаки, якщо в батьківщині погано, то треба все робити, щоб тут стало добре і не кидати її. Бо кінець кінцем наша історія тут, тут наші батьки, діди, прадіди, тут наша вся минувшина, це наша земля, на якій...
Але ж див... Але ж дивіться, ваша правда, абсолютно все правду говорите, але чомусь нові вибори, здавалося б, електорат комуністів має з часом природньо зменшуватись, а у нас не зменшується. Чому? Значить, є якісь молодші люди, які якогось дива починають голосувати за комуністів.
Ну, гаразд, але ж це не означає, що треба тікати. Ну, тим більше, що взагалі, так мовити, наша поява тут, пане Левко, ви не пам'ятаєте, де ми з вами познайомилися. Ми з вами познайомилися дев'яносто другого року в Канаді.
Ну, я, правда, це забув.
От. І ми... Е, <clears throat> і, <clears throat> а?
Що ви там робили? Що ви там робили?
Я був на стажуванні, пан Левко співпрацював тоді з діаспорою, наскільки...
Був послом.
<clears throat> е, е, і в кожного з нас, я думаю, що у вас так само, було чимало можливостей е, забратися двадцять разів і вже якось там влаштуватися. Але якби ми були там, то, ну, от за винятком там Дениса Олейнікова, ніхто б нашої думки не питав би, ми б не були нікому цікаві. От, і відбуватися тут, у себе на батьківщині, мені здається, що це значно більш гідна позиція, аніж шукати собі там теплого каміну.
А дивіться, Віталій от питав ще от про еволюцію, да, що от, е, не можна там все-таки людей переконати, чи якось їх, ну принаймні такий великий якийсь масштаб на нього вплинути. Е, ви кажете про те, що от відбуватися тут, але якщо велика маса не відбувається, да, якщо велика маса так не еволюціює, не еволюціонує, як тобі хочеться, да, чекати три століття, поки люди самі дійдуть до цього.
Вона навіть назад відкотилася. Після дві тисячі четвертого регрес пішов.
Ну, чекайте, ні, не, не можна чекати. Треба працювати з людьми.
Поки оці сорок сім відсотків прийдуть і проголосують, вирішать, що вони теж мають голосувати, що...
І от, ну, якщо, якщо з ними не, не працюють, хто, хто, хто сьогодні тут на, на цьому місці? І Денис, зокрема, казав, що треба, політика має пересунутися з парламенту у двори.
Угу, двори.
От, я так само, я, я не бачив, я знаю, скажімо, ну, я можу сказати, що Доній – це мій товариш.
От, я знаю, як він завзято працював. Причому грошей не вистачало. Тобто там фактично були мізерні у, у них бюджети. Це все робилося на ентузіазмі. Але я знаю, що там у себе в Коломиї він просто від дверей до дверей ходив. Оце я розумію, це політика. І це політик. От. А в Києві я, я знаю дуже мало людей з кандидатів за мажоритаркою, які би виходили взагалі спілкуватися. В
Знаєте, тут ніби...
Зачекайте одну хвилину, ми мусимо а, зараз вивалитись на рекламу. На жаль, закони телебачення, вони невблаганні.
Угу. Добре.
Ми повернімося одразу, розпочнемо з вашої точки зору. Повертайтеся, Левко Лук'яненко хотів сказати надзвичайно цікаву річ, і вона вартує того, щоб ви її почули.